Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, дванадцять, двадцять чотири. Ох ти, йолки-палки, тут матика, матика така потрібна, що його пересіте. Тут я вже міту бджолів викачав, лише треба пізніше буде занести це все до хати діло, бо тому що ще покрадуть слойки з медом. Вітаю глядачів на моєму каналі, з вами Фермер Sviatoslav, і це у нас РП на карті Кошмак, Farming-Simulator двадцять два. Якраз я зараз ще буду йти до дядька Іванчука, він продає за шістдесят п'ять тисяч гривень трактора ем те зешку вісімдесят крапка один разом з куном і продає причіп, е, е, щоб гній розкидувати це на поле. Мені якраз потрібно, якийсь такий причіп зійде наразі. Е, це виходить сумісна ціна разом за трактора і за причіп, а якщо купляти там окремо і причіп, і трактор, то вийде трошки дорожче, я рахував, там приблизно вийде сто двадцять тисяч, бо він таку космічну ціну дає, що його пересіте. Ну за шістдесят п'ять тисяч то я вже заберу і трактора, і причіп. Якраз я тут і Жигульку перекрасив, виходить ось такий голубуватий колір, мені чесно подобається. Ну, пасує їй, пасує. Добре, давайте я буду йти туди, до дядька Іванчука. Думаю, що він наразі вдома, бо тому що я дозвонив до нього, може телефон десь залишив вдома, або ще спить людина, ну що буду будити. Якраз це виходить, що восьма ранку. Я вже проснувся від шостої, не сплю, там з дідом пішов ще в гриби, подивився, грибів нема, ліс порожній. Але, спа-, правда кажучи, з пару голубінок, там з пару козарів то знайшов, на смажку буде, ото файно є. Так, треба бігти до дядька Іванчука. Він якраз тут неподалік живе. Зараз глянемо ще на вигляд, як виглядає. Він казав, що ще з балочним мостом, що ем те зешка. Ну, мені якраз пригодиться там. До речі, там я таке зробив, що де наша база йде, там де корови, як хтось може знати. Там, чесно кажучи, я багато чого переробив за весь час. Постарався заробити гроші, і там все перероблю. Там я переробив стайню, там переробив, виходить, гараж, там зробив ще таку собі міні-майстерську саму для себе, бо там виходить, що там Михайлович то має об'єднану майстерську, що там половина йде майстерської до мене на територію, на територію, а половина до нього. А то так недобре, бо тому що до нього там машини приїжджають, там вантажівки ремонтуються, а на раз мені потрібно, то немає. І я зробив собі окрему майстерську там для тракторів і таке. Добре, якраз тут десь дядько Іванчук живе. А, це не тут, певно, що, що тут дядько Іванчук. Так, він тут живе. Бачу якісь тут сліди від трактора, то певно, що це його сліди від трактора. Десь туди їхав чи що. Це якісь запчасті хтось лишив. То певно, що його. Так, а тут воріці закриті, я перест на колодку закриті. А я... А як я до нього потраплю, щоб трактора? Чи то він десь пішов? А ну, через ворота переліз. Ох, бляха ти муха. А, дошки вже трухляві. Добре, що хоч і не поламали, бо так то ще би по чолі би дали. Добре. Так, а... та, та він у хаті, певно, що. Так, де він є? Ну, тут у нього скільки хотів, йоперсти, що це в нього так на подвір'ю? Тут Де він живе? Де, де він може бути? Це якась стара хата. Ось цей трактор, ось цей. Виходить ем те зешка вісімдесят крапка один з балочним мостом і з цим, з цим кунем і з причіпом. А то може він десь їхав трактором, що переганяв його на подвір'я, бо то якраз свіжі сліди. Де він є? Де то він, курва мать, може бути? Хіба тут? А ну зараз постукаю і запитаюся. Так, пройшла годинка з часу, бо то виходить, я заплатив я вже йому шістдесят п'ять тисяч за цього трактора. За ем те зешку вісімдесят крапка один з балочним мостом вж-, вже всі документи переписані на мене, що це повністю мій трактор, документи переписані, я все забрав, техпаспорт теж забрав. Там тільки треба йому поновити буде, е, техпаспорт, але то вже аж через три роки приблизно. Так, е, звісно ж, я задоволений цей, цим трактором. Ох, красунчик, оце я розумію техніка, оце красота. Оце зараз мені треба буде гній грузити. Оце тут причіп такий, що йолки ти палки, сюди скільки гною залізе. Думаю, що з пару сюди, ну тона не думаю, що би влізла, може влізе тона, хто знає. Чесно, не маю слів, що сказати за цього трактора, бо давно хотів купити якогось такого, щоб мав такий кун спереду, що я би міг грузити. А не було наразі такого в селі, а з'явився у цього дядька Іванчука, він, е, схотів трактора продати, там якогось собі хоче інакшого. Ну, то, то й вже його діло, що, якого там він собі хоче трактора. Добре, давайте будемо сідати. Ух ти, красунчик. Треба тебе буде помити. Але помиюся пізніше. Ой, давайте якось тут акуратненько будемо виїздити, щоб не знести паркана йому. Акуратно рулем крутити і легонько газку піддавати. О, то, то він їд-, їхати то їде досить добре. Так, акуратно. Ох, бляха ти муха, я куди тут заїхав? Йому на бураки. Головне, щоб зараз не сварився, чесно кажучи. Сюди є паркана, що нема. Давайте якось тут поїду. Ось так, легонько. Він щось там не підключив, чи що, що так трактор іде тяжковато. То вроді все підключено. А може то що тягнути угору. О, во, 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 пішло. Вже тепер краще поїхав. Певно, що щось недобре підключив. То поїду хіба краєм цього поля, щоб не топтати людям комусь по городі, бо це певно, що може і його. Ось так, крайцем поїду. О, во, во, і все, і поїхали файно. Це якісь запчасті від трактора, це певно, що його. А що це таке є? А, то це спеціальне таке, що під зад підчіпаєш і виходить, що це перевозиться, що такі тяжкі мішки з міндобривом, і там ще вага. Там що, тона чи скільки? Не бачу. Щось вроді тона показує. Ну добре, давайте будемо їхати до, до нас на ферму. Зараз поїдемо, певно, що е- не головною дорогою, а поїдемо попри край села. Бо тому що їхати зараз головною дорогою, то досить багато часу піде.
То є куди об'їздити. А мені треба швиденько грузити гній. І ще, виходить, просила баба Параска, щоб я там приїхав до неї на город, теж підсипав гною трохи. І казала, якщо в мене там сі лише, що перший раз би я собі там е, зробив, а потім би до неї приїхав. Ну, буду видіти, якщо лишиться, то я поїду, а ні, то зразу до неї туди поїхати, то, то що там всі залишки лишить, то вже собі там заберу. Ну, буду видіти ще скільки у цей прицеп залізе. Все, ідеально. Але трактор їде, ще видно, що має сили. То нічого страшного, що він там трошки бруднуватий, я його помию. Там трішки краска з нього посходила, але то добре, що мотор у доброму стані, бо я ще йшов з дядьком Іванчуком, ще дивився до трактора, запускав його, запускав цей причіп, як працює. Все на ідеально. Все на ідеально, нема лишніх слів за цього трактора. Ух, чесно кажучи, переживав, як то пройде діло, чи він схоче продати, чи не схоче, але він продав, бо тому що хоче собі там інакшого трактора придбати, там, не знаю, якогось хотів Нью Холланда, чи ще, чи кейси якогось. Ну, коротше, вже імпортного трактора він хоче. Не хоче таких ем те зешок, то я, виходить, такий один на, на селі, котрий маю ем те зешки, ха те зешки, Т двадцять п'ять, і що я там ще маю? Ну, і Нива ес ка п'ять, а вже давно всі давним-давно перейшли на Джон Діри, Нью Холланди, кейси, на ось таку вже імпортну техніку. Я тільки катаюсь на такі, так скажем, союзній техніці. Але що є, то є. Помаленьку так буду продвигатись і все буду мати. Бо тому що зараз все зараз купувати якусь техніку імпортну, то я піду в мінус, там треба брати е, кредит. А мені кредита не треба. Добре, що я хоч маю з такого статуса е, і гроші, і хоч щось трохи заробляю, як не як. Ух. Але, чесно, кукурудза файна. Цього року навіть кукурудзу не пробував, тому що якась е, була у мене там е, мала кукурудза коло хати, там що пару штурпаків виросло і все. Навіть не поїв нормально кукурудзи. Там виходить і то ворони все видзюбали, сіли всі на той качан та й видзюбали, навіть кукурудзу не посмакував. Але то вже куди смакувати, як вже кукурудзу стара, то вже треба косити, то вже хіба силу з того робити. Кури. Які кури, ми, курча мать, я згадав за курей, що то сталося б там ще придбати курей, бо то виходить, у нас був з дідом курятник, я той курятник зніс, бо тому що той курятник, виходить, почав гнити, а там його ми з дідом підлатували, і виходить, що загнив, і ми з дідом ті кури порозпродували, а той курятник знесли. А то, що я казав, що силос треба робити, то це, це треба робити для корів. Бо я там маю корів, маю приблизно тридцять сім корів, чи скільки? Що то, то, то корови всі пасуть, чи що то є? Чи то мені сі привиджу?
Тут корови, тут що, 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 ще є цей? Пастухи, ще пасуть корови? Нічого собі, я думав, що вже корів нема. Я думав, що мені всі при, привиджу якісь глюки. Чи, чи то мої повтікали? Та ні, вроді якийсь пастух вижу, що є. Щось пастуше, що нині. Та хоча не видів, щоби по селі е, е, той люди давали корів, щоби пасли, чи то десь з іншого села перегнали сюди пастуші. Чесно кажучи, не знаю. Ну, треба подивитися, чи то не мої, та ні, вроді мої там закриті. Я там своїх пильную, там усе який Сидорович. Е, Сидорович, то ще один теж там пастух. А той е, Михайлович, то там він пильнує мені за коровами. Як не як сі дивлю і подивлюсь. Він мені зразу дзвонить, що до чого, щось там треба, то я зразу їду. Він такий, така людина, що можна на нього покласти. Так, зараз будемо сюди в'їздити через головний прохід. Щось нині закритий. Магазин, певно, що Михайловича нема, певно, що собі відпуск взяв. Але то нічого, то я за коровами сам сі подивлю. О, тут якась смс-ка прийшла від Михайловича. А, що сьогодні його не буде. Добре. Хоч буду знав. Добре, будемо сюди заїздили. Ось така в мене і красота. От то, тут я маю сільське господарство. Зараз покажу, як я Т двадцять п'ять переробив. Я виходить Т двадцять п'ять туди був перекрасив у червоний колір, а тепер у зелений більше мені подобає. Т двадцять п'ять візуально. Е, у мене була ХТЗ-шка сто п'ятдесят гусенична, а тепер у мене виходить е, колісна, бо тому що я, виходить, того трактора обміняв. І достався ось мені такий ХТЗ-шка, він там е, має двісті тридцять лошадиних сил, що набагато більше, ніж той. Маю тут сівалку і причіп маю до трактора. Мені, в принципі, цього вистачає. Тут культиватор ось такий, ну мені прям подобається, прямо новий, новісінький. Все, тут купив шини нові, взагалі не спорчені, ні нічого. Тут диски перемальовані, мотор відремонтований. Я, до речі, тут зробив коробку автомат, виходить. Це вже тут коробка автомат, не механіка, а автомат. Ідеально просто. Що можу сказати за цього трактора. По вигляду він дуже гарний, мені навіть більше подобається, ніж будь-який трактор. Ну, МТЗ-шка наразі поки що мені більше подобає. Е, тут маю ось такий, виходить, це комбікорм для корів. Як правильно би сказати, ну такий скажу, що це комбікорм, що додатки корму там додається. Там у мене Нива ес ка п'ять, тут а що ще такого маю цікавого, то більше толком нічого. Добре, будемо зараз будемо гній грузити. До речі, я ще стайню переробив. Тут у мене тепер... Що ти там блеїш, його пересете? Там блеї, блеї. Ну, таке діло я маю тут на господарстві. Зараз беремо МТЗшку, сідаємо в нього.
Зараз будемо грузити гній і будемо возити це все діло на, на город, розсипати, потім орати. Е- город сі буде, ще може там у тої баби сі виорає. Не знаю, як баба там скаже, то поїдемо вже туди до тої баби Параски. О, так добре. Тут мало гною, чесно кажучи, маю. Але що проблем? Хоч е, чуть маю, добре. Це ось так, все. Зараз будемо пробувати це все грузити. Ще попробую це розкидувати діло, як воно піде. Так, тут прийдеться досить довго руль вивертати, але що пороблю. Ні, хоча тут гною би мало вистачити. Хоч його тут небагато, але має вистачити його на поле. Там коло хати розсипати там.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are. Oh, break out, I've got to see.
Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it.
Чесно кажучи, я думав, що то весь гній піде у цей причіп, а тут ще виходить ще є. Досить е- непогана була купа гною, ще взяв тут а, в ковш спереду, щоб не їхати, так скажу, порожняком. Так, дам назад, акуратненько, ось так. Давайте підчіпимо. Так, під'єднаємо шланги, так, під'єднаємо самий вал. Все гарно є. Так, тут а, поки що включати це все діло не будемо, бо включимо вже, як будемо там у баби на городі. Поїдемо туди, теж їй поможемо, як не як, бо тому що треба в селі допомагати, хоч і старші люди. Все рівно треба допомагати, хоч і просять. Там, здається, що не рідні, але вже так з часом звикаєш, і то вже робляться самі свої люди. Добре, будемо їхати. Так, а я ворота закривав за собою? Ворота я закривав. Добре. Там, щоб баба мені давала гроші якісь, то я навіть і брати не буду, тому що то виходить, нема що брати, тут лише просто гній розкидати, тут нічого важкого і нема такого, щоб я аж там наробився чи ще щось. Добре, давайте тут закриється і тепер знову їхати. Чесно кажучи, далековата дорога до тої баби, бо то виходить треба, хто знає, де сільрада знаходиться, то там виходить, де я ще їздив, чистив дорогу зимою в тому році, е, то бачив, куди я їхав. На ем те зе це у мене вроді десять двадцять один, якщо не помиляюся, ем те зешка. Червоний. Бо, чесно кажучи, не пам'ятаю, вроді десять двадцять один. То бачив, яка дорога туди далековата, то треба їхати попри сільраду, там ще, але я тут постараюся якось скоротити, щоб поїхати тут городами, але тут хоча не вдасться, бо може ще хтось з людей тут щось засаджує, і щоб зараз комусь топтати трактором, то я теж такого не хочу. Зробити, так скажімо, це, ну, не по-людськи, щоб комусь топтати. Я цього, цього робити не хочу. Ну, трактор їде на ідеально, тягне без проблем причіп, виходить, я їду максималочку тридцять п'ять кілометрів в час, він взагалі не чує цього прицепа. І зараз попробуємо його там увімкнути, включити, може зараз там якось трошки він себе піддасть, що буде затяжкувато. Хоча, думаю, що мав би їхати залюбки ідеально. Але дим такий коптить, що йолки-палки. Дизель коптить по повній програмі.
Fearless.
Так, то що, друзі, я вже практично доїжджаю до баби Параски, я хоч дорогу скоротив, поїхав сюди городами. Правда кажучи, добре, що нікого не було. Я думав, що може хтось буде кричати, а я ще почав ризикувати тут, що в повороті. Я думав, що я сюди всі взагалі не вміщу, що десь застрягну. Але що за фермер, хто не ризикує? Мушу всюди десь ризикувати. Так, десь вроді сюди хата йде баби Параски, десь сюди направо. Йой, що то народу десь йде? Чи що? Що то? З цим бабами, курва, нації вступи з дороги, ну ну і шлях трафив, ну що то є? Ай, бляха ти муха. Вроді сюди хата йде баби Параски, десь по лівій стороні. То в неї що там, пару сотих, то навіть нема що там гроші брати за то. Навіть е, цей, про я можу її задурно зробити. Так, вроді десь тут. А, ця хатинка. Та-та-та, ось ця хатинка тут, де живе баба ця. Вона тут виходить сама на господарстві. І тут хоче картоплю засадити, та й просила би я її тут трохи, виходить, накидав гною. Виджу, що тут поле оброблене. Що хтось щось робив, але якісь тут каміння, чи то баба має позбирати, чи що. Може якось би це каміння попробувати ковшом зачерпнути, а? Але хто знає, чи сі получить. Чесно кажучи, не знаю, би це позбирати трохи. Каміння та й би зараз десь на сторонку повисипати, а? А ну зараз попробую прицеп від'єднати перший раз, або десь з'їду тут на сторонку. Чи тут ніхто не кричав, що прицеп лишив десь по дорозі, посеред дороги. Ти ще ось так. Давайте відчіплю шланги, вал. Так, відчіпаю причіп, давайте десь цю купу гною висиплю тут. Скуша, ось так десь. Попробую зачерпнути. Якщо каміння піде, що взяти може, то піде. Якщо не піде, то я що знаю, то я потім постараюсь якось допомогти позбирати, але цікаво, чи піде це, це каміння ковшом взяти, а? То вроді таке велике каміння мало би взяти з ковшом. Ні, не береться ковшом. Ніці не зачирає, то воно там глибоко. Треба чимось, щоби викопувати, я поняв.
Добре, добре. Буду причіпати причіп. Зараз візьму назад, виходить ось цей гній у ковш. Ось так. Десь там уже бабі висиплю на інакше місце, не буду тут. Хоча тут ідеально місце пасує наразі. Ось так лишу тут бабі трохи гною, щоб мала там би підсипати, якщо би хотіла собі чесник посадити чи ще щось, то якраз гній підходить для чесника. Чесно, каміння тут прям дуже багато, тут навіть хату можна муруватися. Ой, недобре, я під'їхав. Хату можна мурувати. Ось так, добре. Давайте підчіплю. Так, шланги, вал. І все. Так, давайте розкладу причіп. Ось так. Діло пішло, красота просто неймовірна. Як розкладається, це так як трансформери якісь, я таке обожнюю. Так, треба якось сюди їхати. Акуратненько. Так, давайте сюди будемо починати з самого краю. Тут, а, вроді ширина, якщо не помиляюсь, вісім метрів, що розкидує гній. Давайте буду включати і розпочнемо розкидувати. Тут одне ще недобре виходить, що хата чуть підмі... підмішує. Тому що гній розкидує, воно ще якби заїхав би десь у хату, то ще би розніс цю хату. Так, трактора закрию на всякий, щоб тут ніхто не лазив. Так, тут а, я старався якнайкраще розкидати гній на городі, ну, думаю, що добре. Там е, я купу лишив гною, у разі чого, якби баба хотіла собі там чесник е, підсипати, чи ще щось там, чи цибулю. Треба зараз бабі сказати, хай подивиться, що до чого. А, але так, цей город треба буде переорювати. Хтось буде там переорювати, а я поки що йду до баби, заговорю, запитаю, що там, чи добре зробив, чи не добре, хто знає.
Баба вообще задоволена, сказала, що на елегантсько зроблена. Баба, виходить, ще дала мені з двадцяти яєць. А я казав, на що мені, що тримайте собі, а баба каже, тримайте, заробив, ти старався. Е, Дала двадцять яєць, виходить, ще нагодувала мене, правда, давала гроші, я вже гроші не взяв. Сказав, що це виходить задурно, а двадцять яєць я вже взяв, бо воно вже на тому настоювало, щоб я щось взяв. Добре, давайте будемо сідали, їхали тепер додому, заводимо трактори. Так, тут десь яйця покладу, щоб не потовкти. Так, трактор справляється, але, чесно кажучи, е, мені здається, що мав би цей причіп трохи густіше розкидувати, чи він так там настроєний. Бо, чесно кажучи, я ніколи не мав е, таких е, прицепів і не знаю, як практично ними користуватися. Може, ще якось це треба там трохи настроїти, щоб густіше, або то, то так і має бути. Інакше нічого не пороблю. Добре. Тепер їдемо до себе додому, розкидаємо там уже, бо там треба ще й е, орати поле. Там я, виходить, е, був засадив пшеницю чи що там. Виходить, та пшениця пропала, потім я кукурудзи засадив, щось то, е, виходить, і дохід мав, і не мав. Таке собі херня сівдала з, той, е, з тих кукурудзів. Добре. Знову поїдемо сюди городами. А щось тут вже гору трошки тяжкувато йому тягнути, чесно кажучи.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you
Так, МТЗшка вісімдесят крапка один з балочним мостом і скуном, то справляється на ідеально, просто на ура, ще причіп справляється на ідеально. Мене це просто радує. Так, тут ще трохи гною залишилось, там Трохи гною залишилось практично на дні. Трактора наразі я залишаю тут, а ще завтра поїду, там треба буде посипати теж гноєм, там поле виорати, підживити, бо я теж той гній не буду тримати на купі, щоб назбирувалося, а куди його буду дівати, так ліпше на поле висиплю, та хоч буде якась пожива. Ну що, дорогі друзі, ми на цьому будемо закінчувати, будемо продовжувати в наступних серіях. Всім до зустрічі. Пока-пока.